Увага, важлива інформація. На превеликий жаль, як показала практика, українці навіть не розуміють, наскільки їм потрібні незалежні ЗМІ. І все б нічого, але не дивлячись на такі беззаперечні факти байдужості наших громадян до журналістів, до тих правозахисників, які їх захищають, призводить до парадоксальних речей. Коли у цих людей починаються проблеми, вони бомблять нашу електронну пошту з проханням допомогти. Ми вже неодноразово наголошували, ми не в змозі прочитати сотні смс в день. Це неможливо. Тому що 99% усіх тих, хто пише, це просто халявщики. Тобто це ті люди, які самостійно нічого не хочуть робити, нічого не цінують, але хочуть, щоб за них щось зробили. Тому що будь-яка людина чудово розуміє, якщо вона щось хоче купити, хоче, щоб її певну тему розповсюдили, треба як мінімум запитати, які умови та ціна розповсюдження певної інформації, оскільки інформаційні агентства – суб'єкти господарювання, і журналістів треба якось забезпечувати. Ми вже мовчимо про цілу таку величезну машину, як інформаційне агентство. Але ж кому що ти скажеш? Вони самі нічого не створюють, самі ходять десь там на роботу і всім розповідають, начебто їм хтось щось винен. Ми вже вкотре наголошуємо, і це востаннє. Якщо й надалі ви будете писати, ви попадаєте автоматом в спам. Тому що ніхто не буде сидіти й з вами нянчитись. Дорослі усі люди. Коли наші спеціалісти відповідають і запитують, ви хоча б спонсорство оформили, хоча б за якихось там 200 гривень, вони що відписують, вам потрібні тільки гроші. Так, ви можете собі уявити, адвокати працюють ради того, щоб їм платили гроші. Ну, фантастика! Ні, ви знаєте, вони просто працюють, просто чекають, щоб ви до них подзвонили і вам надавали певні послуги. От нема людям чим зайнятись. Ось тільки цікаво, такі ось кінчені люди, вибачте за відвертість, вони на роботу чому ходять? Тому що їм платять зарплату, чи вони просто так від нема що робити? Коли вже в цій державі люди почнуть розуміти, що будь-яка робота, а тим більше адвокатів, юристів, журналістів, оплачується. І оплачується, повірте, дуже і дуже дорого. А тепер питання, звідки в інформаційного агентства такі величезні кошти для того, щоб забезпечувати своїх журналістів, коли навіть телеканал «Рада», який вам ніколи не допоможе, а тим більше Цей ось марафон, який ви чомусь туди не пишете, тому що він чхати на вас хотів, отримає десятки мільярдів гривень, ви тільки подивіться, з бюджету. Ми з бюджету не отримуємо навіть гривні. І в багатьох у вас вистачає нахабства ще щось вимагати від приватного інформаційного агентства. Люди добрі, от тепер ми розуміємо, чому в цій державі все так робиться. Тому що ви самі нічого робити не хочете, ви себе виправдовуєте, але замість того, щоб щось робити, ви навіть оплачувати послуги юристів та журналістів не бажаєте. Більше того, ви не тільки знову-таки не бажаєте оплачувати їх послуги, ви ще й вважаєте, що з якогось дива вам хтось щось винен. Цікаво, а з якого дива ви це вирішили? Ми ні в кого з вас нічого не позичали. То з якого такого дива ви вирішили, що вам хтось тут винний? Це останнє відео з попередженням. Більш ми говорити не будемо. Ви просто йдете в спам і йдете на вічний блок. Тому що таких людей, таких черв'яків, навіть не черв'яків, тому що їх по-іншому не назвеш, черв'яки мають своє призначення, а ці хочуть на горбу інших вирішувати свої проблеми, та ще й безкоштовно. Ви тільки уявіть, йому держава зробила проблеми, держава, яку він обирав на виборах, отримує від нього податки, а журналісти, які від нього нічого не отримують, з якогось дива, чи то юристи, мають вирішувати його проблему. Шизофреніки, да? Так от, кожна людина чудово розуміє, що будь-яка інформація оплачується. І інформація, яка підходить для нашого інформаційного агентства, для його розвитку, подається на безоплатній основі. Тобто агентство буде вирішувати, а не ви, що йому подавати, а що не подавати. А то всякі тварини лізуть в твій будинок і починають тобі вказувати, як тобі жити. Вказуйте собі, зрозуміло, бо тут є директор, є начальство, і воно буде вирішувати, як жити інформаційному агентству. Тому що є закон України про інформаційні агентства. А халявщикам ми вже давно сказали, ви можете повністю відписуватись і тікати з нашого канала. На нашому каналі тільки нормальні, адекватні люди, які ходять на роботу, аби заробляти гроші, які створюють бізнес, аби заробляти гроші, які створюють робочі місця, аби оплачувати ці робочі місця та роботу своїх спеціалістів. А для цього потрібні кошти. І якщо до сьогоднішнього дня ось ці ось черв'яки, які нічого не хочуть ні робити, ні оплачувати, Існують в нашій державі, то грош вам ціна. Вибачайте, друзі, але якщо ми цього не скажемо, то цього не скаже ніхто. Звичайно, це відео не стосується усіх адекватних людей, які ходять в магазин і за продукти розраховуються. Аналогічно, коли наймають юристів, то питають, яка ціна тої чи іншої послуги. І також, які приходять в інформаційне агентство і хочуть отримати якусь там площадку для своєї статті, вони також платять гроші, тому що це нормально за послуги платити гроші. І слава Богу, на нашому каналі більшість адекватних і розумних людей. Є люди, які підписуються на спонсорство. Є люди, які постійно підтримують наше інформаційне агентство своїми донатами. Хтось 100 гривень, хтось 1000, хтось кидає навіть 50 гривень, але робить це на постійній основі. Тобто навіть мало, але люди щось роблять, тому що вони цінують наш контент, тому що вони розуміють, що тільки ми можемо сьогодні всі разом щось змінити. Але це не означає, що ось такі ось інші, які нічого не роблять, які взагалі нас не підтримують, а просто споживають продукт, при тому всьому ще й хочуть, щоб на них безкоштовно працювали. Ну це просто нонсенс. І на майбутнє ваші образи чи не образи нас не стосуються. Це ваша особиста проблема. Ми сказали вам прості елементарні речі. І якщо ви цього не розумієте, то ми вас поздоровляємо. Ви так і залишились жити в своєму СССР. Тому вам дорога в рашу. В європейській державі кожна людина платить за те, що їй надають, чи то послуги, чи то товари. Отож бо, або ми вчимося платити за усе, що ми отримуємо, або вирішуємо свої питання самостійно. Бо повірте, в цьому житті вам ніхто нічого не винний. Ваші проблеми – це ваші проблеми, і ви їх маєте вирішувати. Бо немає жодного адвоката, жодного інформаційного агентства, жодної адвокатської компанії, яка б дзвонила до вас і просила б вас допомогти їм вирішити свої проблеми. То з якого дива ви вирішили, що хтось вам щось винен? Ми знаємо, друзі, що до цих дебілів нічого ніколи не дійде. Але змушені зняти були це відео, аби потім не казали, що ми не попереджали. Тому подобається правда чи не подобається, вона такою є. Ми коли ходимо в магазин, ми коли замовляємо посвідчення для наших журналістів, ми коли оплачуємо комунальні послуги, інтернет, купляємо апаратуру, виплачуємо кошти за роботу наших журналістів та інших спеціалістів і так далі.
Ми усе це робимо за гроші. Де ми їх беремо? Ми їх беремо з цих інформаційних послуг, які ми надаємо. Крапка.